Між командами АГРОСЕМ та ПАТРІОТ в рамках дивізіону Урбан Б. І розберемось з усім. Давайте дивитись. Зараз ми оновимо сторінку. О, так от зараз подивіться, як більше колективу АГРОСЕМ, і у Патріотів є вся можливість сьогодні забрати три бали і забиратись. Ні. Павло Гриценко тут розбирається у будь-якому разі. Він був поруч з цим епізодом, він контролював, а от на добиванні. Ну, до речі, е, да, е, <laughs> зазвичай зараз у АГРОСЕМа є можливість, і вона здійснюється. Забиває Іван Савинок. Не виходить, і на цьому буде все. Перший тайм у нас зіграно з рахунком два один. Колектив АГРОСЕМ перемагає. Перехоплення погнав вперед Тесленко. Бурба. Можна бити і коліном відбивається. Зараз Романов. І нарешті все ж таки є. Розіграла комбінацію колектив ПАТРІОТ. Розіграли ПАТРІОТ, да, після... Ох, яке перехоплення зараз. Є можливість, і вона реалізовується. Іван Савинок робить цей рахунок три два. Ну ось.
Так, розіграш. Постріл від нього. І ще раз. Треба пробивати по воротах. І на цьому все. Все, все, все. Сирена. А, і таким чином Патріот, на жаль, програє цей матч проти Агросему.